Вітаю на Першому Подільському. З початку Великої війни Росія вбила тринадцять тисяч цивільних. На Кам'янеччині у пожежі загинув тринадцятирічний хлопчик. Додатковий термін у тюрмі загрожує в'язню за спробу збуту психотропів у слідчому ізоляторі. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші новини. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинули тринадцять тисяч цивільних. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, за час повномасштабної війни росіяни вбили шістсот вісімнадцять дітей. Окрім цього, окупанти здійснили тисячу сімсот атак на школи, понад сімсот вісімдесят атак на лікарні, а також понад тридцять масованих і сотні менших атак на українську енергетику. Хмельниччину знову сколихнула трагічна звістка. Захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, загинув уродженець Староушицької громади села Рункощів Валерій Миколайович Дивдик, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Загинув воїн двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Матвіївка Запорізької області, виконуючи бойове завдання. Про дату і час прибуття жалобного кортежу із тілом загиблого захисника повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і шана воїну. На Кам'янеччині у пожежі загинув тринадцятирічний хлопчик. Поліція з'ясовує обставини трагедії. Сьогодні, двадцять четвертого квітня, близько сьомої десять у селі Врублівці Слобідсько-Кульчієвецької громади сталося загоряння житлового будинку, у якому мешкало подружжя із дитиною. Причиною, ймовірно, стала несправність сонячної електроустановки. Внаслідок пожежі загинув хлопчик. п'ятдесятидворічний батько отримав опіки. Медики госпіталізували його до Кам'янець-Подільської міської багатопрофільної лікарні. сорокадев'ятирічна матір у цей час була в іншій кімнаті. Вона й викликала рятувальників і поліцію. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Додатковий термін у тюрмі плюс конфіскація майна загрожує в'язню за спробу збуту психотропів на території слідчого ізолятора. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили, що сорокарічному засудженому, який на даний час відбуває покарання у колонії міста Ладижин, повідомлено про підозру. Слідством встановлено, що у листопаді дві тисячі двадцять третього року під час перебування у слідчому ізоляторі чоловік намагався передати шприц та флакон із особливо небезпечною речовиною пі ві пі до іншої камери. Факт передачі психотропів виявили працівники установи.
Незабаром розпочнуться літні канікули – час для відпочинку, оздоровлення та розвитку. Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради вже розпочав реалізацію оздоровчої кампанії. На нараді із керівниками освітніх закладів обговорили організацію відпочинку, безпеку, харчування та медичне забезпечення дітей. До проведення розважальних та культурних заходів долучаться театри, музеї, філармонія, бібліотеки, туристичні центри. У Хмельницькій міській раді повідомляють, цього літа для дітей громади працюватимуть позаміський дитячий заклад «Чайка», сорок два табори із денним перебуванням при закладах освіти із другого по дев'ятнадцяте червня, табір над Бугом при Палаці творчості дітей та юнацтва з двадцять третього червня по десяте липня, наметове містечко «Мандрівник» Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді з двадцять третього червня по шосте липня. Загалом планують, що літню оздоровчу кампанію пройдуть чотири тисячі вісімдесят чотири дитини, із них тисяча сімсот сорок дев'ять діти, які потребують особливої соціальної уваги. Детальну інформацію щодо участі в оздоровчих програмах можна отримати у керівників закладів освіти. Погода на двадцять п'яте квітня від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. В регіоні очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду, вдень місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме від дев'яти до одинадцяти градусів, а вдень до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Команда Першого Подільського продовжує свою роботу, тож більше новин у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Вдалого завершення дня, мирного вечора та ночі та переможних новин зранку. До зустрічі в етері.